Вітаю! Ви дивитесь інформаційні деталі дня і сьогодні у випуску. Закарпатським школярам не вистачає автобусів. Як добираються учні Ужгородського району на навчання, покажемо у сюжеті. Мистецтво як ліки. Полотна наркозалежного презентували в обласному центрі Закарпаття. Що робити, коли поруч немає лікаря? Ужгородців навчають азам невідкладної допомоги. Деталі далі у випуску. Закарпатським школярам не вистачає 45 автобусів. Перевозять спеціальним транспортом 80% учнів краю. Інші доїжджають найманими автобусами. Тільки в Ужгородському районі 4 школи не мають спеціального транспорту. Як маленькі закарпатці добираються до школи, покажемо у наступному сюжеті.
Без шкільного автобуса обходяться учні Концівської школи. 67 тамтешніх школярів живуть більш ніж за 3 кілометри від навчального закладу. Діти доїжджають найманим транспортом. Грошей за це не платять. Усі кошти з бюджету. Маршрут автобусу залежить від того, звідки добираються школярі.
Ну, доїжджають Минай, Розівка і Холмок, а є навіть такі дітки, які проживають в місті Ужгород, чи це учні наших випускників, але вони добираються до Миная самостійно. А там Минай вже сідають на шкільний автобус. Є у нас супроводжуючий вихователь, який супроводжує дітей в автобусі вранці і після уроків, коли вони їдуть додому.
Десятикласниця Наталя уже 5 років щоранку доїжджає до школи автобусом. Розповідає, 8 кілометрів шляху долають швидко і без пригод.
Ранком він їде два рази і два рази, коли йдемо з школи. Їдемо, доїжджаємо нормально, тобто порядок в автобусі є, тобто без всяких пригод. Колись автобус чекає, а коли вже немає часу, то тоді доходжу.
Керувати автобусом, в якому їдуть діти, можна лише водіям з не менш як 5-річним стажем. Василь Фірцак школярів перевозить уже 8 років.
Ніяких таких неприємних ситуацій не було. Все, додержуємося основно тих правил безпеки, які є згідно чинного законодавства. Проходимо медтехобслуговування щоранку. Автобус зберігається на стоянці.
Нині у закарпатських школах 179 спеціальних шкільних автобусів. Купували їх у рамках обласної програми. Цьогоріч не придбали жодного. Тоді як у 2013 році ключі від 6 транспортних засобів отримали у школах 4 районів. Через ситуацію в державі кошти економлять.
Сьогоднішній день, значить, відповідно до постанови 296, ті кошти, які ми акумулюємо, так, перевести, значить, на такі Рейки для забезпечення шкіл теплом. Тому зараз, оце якраз сьогодні ця програма, вона чуть-чуть призупинена для забезпечення навчальних закладів це опаленням. Це перевід котелень і так далі, так далі.
Без шкільних автобусів обходяться ще три школи Ужгородського району. Це заклади у Руських Комарівцях, Кам'яниці та Малих Геївцях. Там також діток довозять приватним транспортом. Загалом на Закарпатті автобусів потребують 45 шкіл. За кошти обласного бюджету планують придбати 13, але не раніше 2015 року.
Арт-терапія як порятунок від наркотиків. Художні полотна Петра Балеги презентували 2 жовтня в Ужгороді. Чоловік страждає наркозалежністю близько 15 років. Нині успішно лікується. Не останню роль у цьому відіграє мистецтво. Це вже друга виставка робіт художника. Оцінили творчий доробок особливого митця і наші журналісти.
Особливу виставку картин презентували в Ужгороді. Петро Балега наркозалежний зі стажем. Попри це, вже вдруге демонструє свої роботи. Зізнається, почав малювати ще в дитинстві. Сьогодні для нього це не просто хобі, а можливість відволіктись від залежності. Малює все, що подобається.
В основном все прекрасное. Город, природу, пейзажи. Вот, немножко женские, чтобы были силуэты, люди ходили. Вот. Красивые машины люблю, <laughs> да.
Автор зізнається, намалював чимало різних картин, однак не всі приніс на огляд. На виставці презентував менше 40 картин. На полотнах здебільшого зображений Ужгород. Такі захоплення і справді допомагають боротись із залежністю, переконує лікар-психолог.
Ефективність цього методу полягає в тому, що за допомогою арт-терапевтичних технік та методик можна виражати свої почуття, емоції, звільнятися від будь-яких страхів, які турбують людину.
Підтримати художника прийшли його друзі та небайдужі ужгородці. Василь навчається на психолога. Зізнається, виставка зацікавила перш за все відкритістю автора, а роботи сприймаються по-особливому.
Це сприймається дуже гарно. Я думаю, що то є важливо, щоб робили таке іменно для самої людини. Тобто людина, яка хворіє, вона відчуває, що вона є потрібна у суспільстві для людей, для своїх рідних. Тому я це абсолютно підтримую.
Зі слів рідних Петра, спершу жити поруч з наркозалежним було складно, особливо через постійний осуд суспільства. Нині ж люди ставляться з більшим розумінням до проблеми.
На початку це було дуже складно. Тобто засудження з боку близьких, рідних, сусідів, оточуючих людей, воно постійно було дуже боляче і Деякі періоди навіть невиносимо боляче.
Уже найближчим часом в обласному наркодиспансері планують виставити й інші роботи своїх пацієнтів.
Правильно допомогти. Азам першої медичної допомоги навчають ужгородці фахівці Червоного Хреста. Що робити при серцевому нападі, як правильно зафіксувати перелом чи обробити рану, коли поруч немає медика. Про це та багато іншого містянам розповідають під час спеціальних курсів. На першому занятті побувала і наша Олександра Туранова.
Коли трапляється нещасний випадок, час не на вашому боці. Постраждалому треба якнайшвидше надати експертну допомогу. Саме від неї найчастіше залежить життя людини. Як діяти ефективно, розповідають фахівці Червоного Хреста під час безкоштовних волонтерських курсів. Навчання розраховані на кілька занять, загалом 12 годин.
Зараз ми масово скликаємо населення до того, щоб вони проходили першу допомогу, знали навички самі основні по знанню першої допомоги невідкладної.
Перше і найнеобхідніше у екстремальній ситуації – не розгубитися.
Мені особисто завжди не вистачало таких знань, якихось першої невідкладної медичної допомоги. Зараз не можна бути пасивним, треба завжди бути активним, треба щось робити для суспільства, треба робити щось для країни. І навіть у такий спосіб ми можемо допомогти Україні, там, знаючи трохи більше, як допомогти іншим.
Зараз у групі навчається 15 осіб. Вікових обмежень немає. Головне – це бажання. Студентка Андріана чекала, доки група укомплектується майже півроку. Переконана, кожен повинен бути готовим допомогти.
Розуміючи, що будь-що може статися, а ти реально не знаєш, навиків ніяких немає. І найбільше, напевно, підштовхнула ситуація в Україні, котра в нас зараз відбувається. Ми просто, реально хочеться бути корисною.
Як зупинити кровотечу, накласти шину на травмовану частину тіла та допомогти під час опіку чи зупинки серця, повинен знати кожен.
Ми вивчимо все, що необхідно знати про першу допомогу. По закінченні цих курсів буде видача сертифікатів міжнародного значення.
Сертифікат надає право навчати інших навичкам меддопомоги. На цьому організатори курсів не зупиняються. Планують проводити більш інтенсивні курси для солдатів, які відправлятимуться в зону АТО.
Як поліпшити надання послуг людям з особливими потребами? Це питання в Ужгороді обговорили експерти під час міжнародної конференції. На форумі виступили 8 експертів з Ужгорода, Києва та Маріуполя. Також гості з-за кордону, Словаччини та Нідерландів. Експерти запевняють, кожній людині з інтелектуальною недостатністю потрібна пильна увага, особливо з боку держави.
Ми бачимо, що у вашій країні людям з інвалідністю недостатньо виділяють матеріальної допомоги. З боку української влади має приділятися більше уваги.
Щоб допомогти цим людям, має бути задіяна уся громада.
Is to see if volunteers or other people, organizations will help the patients in the past of life or into a Remeha or the other institute.
Соціальні працівники повинні цікавитись реальними умовами в лікарні, щоб більше волонтерів залучалися, бо тільки разом з громадою можна чогось досягнути і змінити.
And I just heard the psychiatrist going wide on social.
Вдруге в Ужгороді провели благодійну виставку «Продаж». Мета благородна – зібрати кошти для закарпатських військових в зоні АТО. Цього разу публіці запропонували 57 робіт різноманітних жанрів. Серед них і одна ікона та бронзова плакетка. Решта – живописні полотна, які традиційно популярні серед закарпатців. На благодійному заході побувала і наша Наталка Панько.
Роботи, представлені на благодійній виставці продажу, належать пензлям виключно закарпатських художників. Багато з них відомі не тільки в Україні, а й за її межами. Більшість полотен надали самі митці.
Що ми можемо зробити? Художники можуть предоставити свої роботи. У художників накопилося дуже багато багажу, такого, може, і залежавшогося, можна так сказати, але незалежно від того, продуктивного.
Перший подібний мистецький захід виявився доволі продуктивним. Тоді організаторам вдалося вилучити 27 тисяч гривень.
Цього разу ми планку постараємося підняти, і я думаю, в нас це вийде, тому що якщо прошлого разу, 2 тижні назад, наш захід був трошки проігнорований, то сьогодні ви вже, як бачите, прийшло більше людей, більше зацікавилося.
Аби привабити потенційних покупців, ціна на представлені 57 експонатів диференційована – від 800 до 1000 гривень. Деякі художники надали по кілька своїх полотен.
Тарас Усик, він на сьогоднішній виставці представлений трьома роботами. А Владислав Габда теж це вже його четверта робота, яка починаючи з 9 липня представлена на такому публічній виставці продажі. Олена Кондратюк представила три роботи.
Недовго з вибором визначалася Наталя. Каже, перша робота, що припала їй до душі – «Зустріч Бориса Кузьми».
Імпонує мені кольорами, імпонує мені внутрішнім наповненням, імпонує мені переживаннями тими, напевно, якими він, те, що він передає в своїй картині. Я думаю, що місце цієї картини буде в нашій вітальні. У нас є камін, який приблизно таких же кольорів, і вона буде навпроти каміну висіти.
За підсумками своєрідного відкриття виставки продажу своїх власників знайшли 15 картин. Вилучено майже 40 тисяч гривень. Придбати деякі інші полотна можна і через мережу інтернет. Всі вилучені кошти спрямують на найнеобхідніше для закарпатських військових, які беруть участь у бойових діях.
Ще одна благодійна виставка «Продаж картин» відбудеться на щорічному творчому звіті закарпатських митців. Захід стартує виставкою 9 жовтня на День художника. Усі митці краю мають нагоду взяти в ній участь та поборотися за премію імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. Опісля роботи продаватимуть за аукціоном. Мистецькі торги відбудуться 10 та 11 жовтня. Стартова ціна лоту – 3 тисячі гривень. За вилучені кошти організатори закуплять усе найнеобхідніше для закарпатського тербатальйону.
Будуть відкриті три виставки, оці конкурсні для відбору. Живопис буде виставлений в залах художнього музею, графіка буде виставлена в галереї Ужгород, так, і декоративно-прикладне мистецтво в музеї архітектури і побуту.
Такими були новини цього дня. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події чи знаєте про проблему, яка потребує вирішення, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Хай щастить і до зустрічі!